Всі антиаритмічні препарати, на жаль, вони можуть бути проаритмогенними, тому самостійне вживання без призначення лікаря, воно протипоказано. Для того, щоб не мати побічних ефектів, на, пов'язаних з антиаритміками, перше, що ви повинні зробити, це, звичайно, з'явитись на повторний огляд. Тобто, наприклад, якщо вам призначений новий препарат, це повинно бути там через десять, наприклад, днів ви повинні зробити кардіограму. Через місяць ви повинні зробити холтерівське добове моніторування Е К Г. Це для того, щоб не пропустити якісь побічні реакції, пов'язані з препаратом. Тому що якщо у вас є будь-який вид аритмій, ви ніколи симптоматично не зможете відрізнити, чи то фібриляція предсердь, чи то, наприклад, екстрасистолічна аритмія, бо вони можуть зовсім однаково проявлятись фізично. Це можуть бути шлуночкове порушення ритму і так далі. Але абсолютно точно можна сказати, що ці порушення ритму, які є життєзагрозливими, вони симптоматично, чим вони можуть відрізнятись, це дійсно погіршення, різке погіршення стану. Наприклад, якщо аритмія супроводжується різким запамороченням чи навіть втратою свідомості, то це, це дійсно буде говорити про те, що ця аритмія життєзагрозлива. Тому в будь-якому випадку всі препарати, які вам призначаються, антиаритмічні препарати, вони дійсно повинні, це повинно бути під лікарським контролем. І не може бути так, що вам призначено препарат, ви його приймаєте роками і не з'являєтесь до лікаря на повторні візити.